Приїжджаю вчора за заказом, ну, вже десь пів дванадцятого ночі. І спускаюся в підвал, а там ночний, ну, бар, паб. Движуха, люди, танці, музика. Я приїхав піцу забирати. І бармен такий упитаний хлопець років 30 стоїть, наливає за барною стойкою пиво. І виходить жінка. У мене два замовлення. Віддає мені перший заказ, я його не можу закрити, тому що немає інтернету, так як в підвалі. Я виходжу, закриваю, опять же заходжу за другим. І цей парень на мене дивиться і такий повертає голову і кричить: "Мам, мамуля, мамусь". І в мене така перша мысль, от мамин синочок. Ну, ця мысль не негативна, а така, знаєте, от потішна якось там. Мамин синок, такий дивлюсь на нього, такий парнишка. І мама, мамуся, там, думаю, там движуха, всі діла, і йому вообще все равно. І вона: "О, я тут піцу роблю, ти що, не бачиш?" І виходить, дає мені піцу. Я забираю цей другий заказ і їду. Їду, і в мене мысль така. От, ну там про большинство, там, да, що там хлопці, мамини синки, там туди-сюди. В плані, що взрослі, а ну, хто понимає, той понимає. Без негатива. І потім мені приходить осознание. У мене мама померла в 10-му році, 2010-му. Уже 15 років, як мами, мамусі немає. І я думаю, якби я стояв за тією барною стійкою, наливав пивко, і я би все віддав, аби теж гукати мама, мамуся. Тож хочу вам сказати, любіть своїх батьків, бабусів, дідусів, поки вони тут з нами. Їм і там добре. Але тут вони з нами.